На Конгресі Європейської народної партії прийнято важливу резолюцію щодо демографії. Я готувала туди поправки, мала виступ і наголосила, що після безпеки демографія є ключовим викликом і проблемою для України. Ми є країною сьогодні з найнижчою в світі народжуваністю і з найвищою смертністю. Лише шестеро дітей на тисячу українців сьогодні народжується, і це навіть не демографічна криза, це демографічна катастрофа. Очевидно, ми говоримо про геноцид росіянами здійснюється який проти українців, і це треба доносити нашим партнерам. Я згадала викрадених українських дітей, лише офіційна цифра двадцять тисяч. Я згадала наших полонених, яких катують в російських катівнях, і подякувала світу всім, хто бореться разом з нами за повернення дітей і звільнення. І очевидно, що Україна потребує справедливого миру, миру через силу, через упокорення агресора. Це допоможе не тільки безпеці, а і